Буття, глава п'ятдесят. І впав Йосип на лице батька свого, та й плакав над ним і цілував його. І звелів Йосип рабам своїм лікарям забальзамувати батька його, і забальзамували ці лікарі Ізраїля. І сповнилося йому сорок день, бо так сповняються дні бальзамування, і оплакував його Єгипет сімдесят день. А як минули дні оплакування його, то сказав Йосип додому фараонового, говорячи: «Коли знайшов я ласку в очах ваших, то говоріть до ушей фараонових так. Батько мій заприсяг був мене, говорячи, ось я вмираю, у гробі моїм, що я собі викопав, у країні ханаанській, там поховаєш мене. А тепер нехай я піду і поховаю батька свого, та й вернуся. І сказав фараон: піди і поховай свого батька, як заприсяг він тебе. І пішов Йосип поховати батька свого, а з ним пішли всі раби фараонові, старші дому його і всі старші єгипетського краю, і весь дім Йосипів, і браття його, і дім батька його, тільки дітей своїх та дрібну й велику худобу свою вони позаставили в країні Гошен. І вирушили з ним також колесниці та комонники, і був табір їх дуже великий. І прийшли вони до Горен-Атаду, що по другім боці Йордану, і плакали там великим та дуже ревним плачем. І він учинив батькові своєму семиденну жалобу. І побачили мешканці того краю, ханаанияни, жалобу в Горен-Атаді, та й сказали: то сильна жалоба для Єгипту, тому то кликнули ім'я його Авел-Міцраїм, що на тім боці Йордану. І вчинили йому сини його так, як він їм заповів був. І понесли його сини його до ханаанського краю, та й поховали його в печері поля Махпели, яке поле купив був Авраам на володіння для гробу від хітиянина Ефрона навпроти Мамре. А Йосип, як поховав він батька свого, вернувся до Єгипту, він і брати його, та всі, хто ходив з ним, ховати батька його. І побачили Йосипові брати, що вмер їхній батько, та й сказали: а що, як зненавидить нас Йосип, і справді верне нам усе зло, що ми йому були заподіяли. І переказали вони Йосипів, говорячи: батько твій заповів був перед своєю смертю, кажучи: отак скажіть Йосипові, прошу, вибач гріх братів твоїх та їхню провину, бо вони тобі зло були заподіяли, а тепер вибач гріх рабам Бога батька твого. І заплакав Йосип, як вони говорили до нього. І пішли також браття його, і впали перед лицем його, та й сказали: ось ми тобі за рабів. А Йосип промовив до них: не бійтеся, бо хіба ж я замість Бога? Ви задумували були на мене зло, та Бог задумав те на добре, щоб зробити, як вийшло сьогодні, щоб заховати при житті великий народ. А тепер не лякайтеся, я буду утримувати вас та дітей ваших. І він потішав їх і промовляв до їхнього серця.
І осівся Йосип в Єгипті, він та дім батька його, і жив Йосип сто і десять літ. І побачив Йосип в Єфрема дітей третього покоління. Також сини Махіра, сина Манасійного, були народилися на Йосипові коліна. І сказав Йосип до братів своїх: Я вмираю, а Бог конче згадає вас і виведе вас із цієї землі, до краю якого присягнув був Авраамові, Ісакові та Якову. І Йосип заприсяг Ізраїлевих синів, говорячи: Конче згадає Бог вас, а ви винесете звідси кості мої. І впокоївся Йосип у віці ста й десяти літ, і забальзамували його, і він був покладений у труну в Єгипті.